Додому востаннє повернувся воїн Фесик Сергій Дмитрович. У коментарі голови Пасічнянської громади Андрія Гунди Суспільному йдеться, що захисник тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження проживав на Херсонщині. Ще на початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну за сім'єю переїхав на Івано-Франківщину та оселився у селі Пасічна Надвірнянського району. Сергій Фесик служив водієм-електриком відділення командно-штабних машин роти зв'язку п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка, мав звання молодшого сержанта. Військовослужбовець загинув поблизу міста Вовчанськ на Харківщині через удар еф пі ві-дрона по евакуаційній групі. Сергій Фесик отримав поранення несумісні з життям, повідомляє Суспільне. В день приїзду траурного кортежу та в день похорону загиблого військового у Пасічнянській громаді тривають дні жалоби.